Свєтік та пісня світла. У тихому таборі серед старих хат і запаху польових квітів стояла солістка хвостатих ловеласів, кішка Світлана, більше відома як Свєтік. Вона чекала, коли затихне останній шелест листя, щоб почати. Свєтік поправляла вінок із синіх та жовтих квітів. Співати треба не для слави, а для сердець, завжди казав її друг пес Дружко. Сьогодні її пісня мала стати маленьким світлом у великій темряві. Тим часом за спиною Свєтік біля саморобної сцени налаштовував свою барабанну установку Дружко, великий вірний собака. Він обережно стукав лапою по тарілці, його вуха уважно слухали кожен звук. Готовність номер один, прошепотів хитрун, рудий лис, який перебирав струни на своїй гітарі. Він завжди був найшвидшим у гурті, як у грі на гітарі, так і в усмішці. Свєтік кивнула. Час настав. Тиша. Потім Свєтік заплющила очі й заспівала. Її голос був чистим, як роса на світанку, і сильним, як гірський вітер. Це була пісня про рідну землю і про тих, хто її захищає. Мелодія лилася по ґрунтовій дорозі, торкаючись кожного дерева, кожної хати. Вона розповідала історії про хоробрість, про очікування і про безмежну любов додому. Дружко, незважаючи на втому від довгого дня, відбивав ритм, упевнений, незламний, як старий дуб. Він бачив, як на обличчях слухачів, що сиділи в тіні, з'являються посмішки. Хитрун, додаючи до пісні прості, але гармонійні акорди, відчував, як навіть у найтемніший час музика може стати надійною стіною, за якою можна відпочити. Його хвіст радісно змахнув. Коли остання нота згасла, настала хвилина такої глибокої тиші, що можна було почути, як у небі пливуть зірки. А потім гучні оплески й вигуки «Браво!» заповнили табір. Дякую, мої любі. Пам'ятайте, поки ми співаємо, поки ми разом, наше світло не згасне, сказала Свєтік, знімаючи вінок і кладучи його на мікрофон. До завтра.